Ну, любов до матері, до домівки, до батьківщини тривалістю в життя. В Київській опереті відбулась прем'єра щемливого музичного проєкту під назвою «Мати». Автори представили двадцять шість музичних номерів про журбу, про розпач і всі інші можливі почуття, що зараз сповнюють жінок в Україні. Окремі виступи підготували студенти театрального університету імені Карпенка Карого. А окрім цього, виступив народний хор імені Станіслава Павлюченка. Перед початком заходу артисти оперети вшанували пам'ять загиблих на фронті колег хвилиною мовчання. В повній залі глядачів були і матері полеглих артистів.
Після того, як він загинув, це дуже большая біль. І я не знала, що я навіть можу без нього жити. Тому що він і досі, він, рік пройшов, він в кожній моїй клітинці. Мені кажется, що я йому не досказала, що я його так сильно люблю. Хоч я йому і писала все время в інтернеті, як я тебе люблю.
Але це дійсно це молитва матері, українській матері, матері-захисниці, матері, яка, на жаль, втратила вже на війні свого сина, матері, яка народжує сьогодні в період війни і переживає за долю свого сина, а також матері, яка щаслива, що вона все-таки відчує смак перемоги і повернення свого сина з фронту. Тому це молитва взагалі Україні. Надзвичайно багата, величезна пісенна така, ну, надбання пісенне українське, коли ми можемо ділитися і ж якісь витягувати нові смисли.